Друзі, всім привіт! Heavy Metal, це Сашко Водятел. Дивіться, випустив відео на своєму каналі про екобали і хочу дати пояснення. Я розумію, скільки прилетить хейту, тому хочу, щоб ви ставились до мене з розумінням, чому я це зробив. Ми з дружиною, з Веронікою, як до війни почали працювати, були у нас дуже багато задумок, як вести юмористичний контент, були цікаві там епізоди, які ми вже проговорювали, але війна внесла свої корективи. І всім нам не до гумору. І ми, в принципі, з Веронікою живемо за принципом, якщо ти не на фронті, то маєш робити максимально для фронту. Я створив групу допомоги разом з хлопцями-однодумцями класними, з якими я познайомився, знайшов нових друзів, старих, на жаль, втратив. Багато хто через це пройшов, виявилися підарасами. А нові друзі, постійно ми збираємо кошти, намагаємося допомагати хлопцям, яких знаємо, яких не знаємо. Ну, все робимо для цього. Тому і мені незручно, що просто керівництво фірми, на яку я працюю, я працюю з Веронікою разом в фірмі Трансфера, яка знаходиться в Паневежисі. Керівництво дуже добре до нас ставиться, багато раз йшло нам на поступки, враховуючи нашу ситуацію. І тому звернулися до мене з проханням, як в мене так виходить, так, з екобалами, я записав відео. На фірмі у нас, ну, десь більше, мабуть, сімдесят відсотків працюють білоруси, тому самі розумієте, що мова для комунікації – це підарська мова, іншої комунікації поки не придумали. Тому я випустив це відео. Кому, може, я вважаю, що, можливо, комусь із вас буде корисна ця інформація, як я використовую свої навички для підтримки цих екобалів. Щодо якраз, користуючись нагодою, хто мене знає, може хто раніше був підписаний, хто не знає, зараз на нашу фірму потребуються, ну зараз по всім, я так дивлюсь, литовським фірмах не вистачає працьовитих рук, водіїв. У нас іде набір також, це нова ікс джі у нас. Машини у нас, ну, в основному нові, Мерседеси, ікс джі, ну, щось там з Фордами трошки граються, ну, не в захваті хлопці. Ну, суть, до чого я веду, умови праці добрі, зарплатня по Литві вище середнього, так що, хто хоче, звертайтесь, графік роботи узгоджується. Ну, тобто я, спілкуючись зі своїм, зі своїми друзями по минулій роботі, в мене багато знайомих, ну, якби в нас умови дуже гарні. Дуже гарні, і якщо вам потрібна робота, ви зараз змінюєте роботодавця, будь ласка, прошу, пишіть.
Ви ж пам'ятаєте мій телефон, або пишіть сюди на канал. Вам при, при зміні роботи вам бонус, і мені, до речі, теж. Так що нам буде з чого задонатити на З С У значну суму.
Доєднуйтесь до, други, до групи «Допомога З С У», <laughs> якщо бажаєте.
Да. <laughs> Ну, ви маєте розуміти, якщо хто устраюється, ті, хто знають мене, якщо я комусь допоміг, я ж така падла, що <laughs> я потім ненавязчиво буду з вас витягувати ці гроші на З С У. Ну, буду. Так що <laughs> майте на увазі, якщо ви зробили такий вибір, устроїться на нашу фірму, вам уже, ну, не свалить з цієї яхти. <laughs> Жартую. Все добровільно. Хто, хто зробив для себе висновки, той, той допомагає. Тому всім бажаю успіху. Не засуджуйте, будь ласка. Випускав ролик по екобалам цим. Думаю, комусь буде корисно. Там я вже повторював, що я не претендую, що це істина. Ну, я для себе такий алгоритм напрацював, я ним користуюсь, і бал у мене високий. Все, всім миру, всіх обняв.
Чмоки-чмоки.
Найкраще побажання.